Ми щиро дякуємо нашим прикордонникам, які перші з честю зустрічали. Понад півтора тисячі відгукнулися на цей забіг.
Бордюр.
Юху!
Це не
Ти, ти що виграв?
Бутилочку. Яку
У чому?
у лотерею.
Правильно, в лотереї.
Так.
А за забіг?
Її попро... Її попробуй зараз відкрий.
Так. А за забіг нам дали ось таку штуку. Ну, правда, цю штуку тепер несу я. Е, перші з честю, тому що сьогодні був благодійний забіг е, в підтримку прикордонників. Збирали кошти на антидронові рушниці для прикордонників.
Да, опять.
Да?
Опять.
На п'ять рушниць, але я думаю, там грошей зібрали більше, ніж на п'ять рушниць. Е, ой, Ром, нам сюди. А тепер ми шукаємо дорогу по парку, як нам дібратися додому. Рам, тобі сподобався забіг?
Угу.
Ти любиш такі заходи?
Да.
А, а що ти скажеш всім остальним? Щоб приймали участь в такому?
Да.
Як приймали?
Приймали часто.
Да. І ще в безпрограшній лотереї ми виграли прапорець і вітаміни п'ятдесят плюс.
І
А тепер ми такі гарні. Рома зі стартовим номером. Воно, о, ну, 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 який в тебе п'ятсот? п'ятсот тридцять сім. <laughs> А я з Романою нагородою.
да.
Ми йдемо додому.
Бо мені, бо мені на дерево на шею.
Так, а в мене там волосся мені не заважає. Ми тепер йдемо до стоянки, де забере наш, на, нас заберуть. Щоб ми не...
Таксі.
Да, таксі на Дубровку. Забере нас додому.
Ладно.
І, до речі, сьогодні, за останній тиждень, другий день без дощу. Тому що попередні рази в нас було два рази був забіг, і ми два рази мокли під дощем в цей забіг, а діти то бігли прям вже капець, майже злива була.
А так. Ага. Та й самі останні.
Да. Цей раз о, самі останні, але дощу не дочекалися. Що не може не, не радувати. Я в перший раз побачила взагалі в межах міста.
Шаплю.
Це, походу, чапля, да.
Це скільки, скільки років вона в нас вже? тридцять, тридцять шість, шість років.
Шість.
І за шість років оці, оце, оця латунна деталька, ну, то що вона латунна буде видно, якщо її отак зробити.
Протерти. Вона знов зносилась.
Тому що шість років тому проводився аналогічний ремонт.
Вон бачиш, як воно болтається. Проскакує по різьбі.
А так не повинно бути.
М-м. То воно буксувало.
В общем, на базі нашої кухні, вмілими руками нашого папи, було проведено розбір кавомашини Delonghi Magnifica, нагадай, Екам.
три тисячі сто вроді. Я не пам'ятаю вже.
В общем, ку-ку. Старої моделі кавомашини, яка розбирається як лего. Головне, не забути, що звідки знімається.
Та ні, тут нічого складного. Ми ж ні, ми ж ні заварку, ні, ні плату нічого не чіпали.
Хоча такий досвід нашої родини вже є.
Да. Тільки, слава Богу, плату не треба чіпати, з нею все нормально. Бо, бо в електроніку я не хочу лізти.
Тому що в цій кавомашині в один прекрасний день вона сказала, що я втомилася, я каву готувати більше не буду. І зі звуком дрррр показала нам значок. Е, трикутник, типу.
Саме головне, це та сама що поломка, що і шість років назад.
Да.
Тільки тоді, правда, тоді нам за неї заломили стільки грошей, що ми вже другий раз її ремонтуємо самі.
Це, до речі, одна із причин, чого не хочеться міняти оцю нашу е, стареньку бабусічку на нову. Тому що сучасні нові моделі, вони там, типу, з сенсорними панелями, з програмами. Ну ти ж не розбереш її отако на кухні.
Ні, розібрати то можна.
Ага, а воно потім буде не каву готувати, а інтер показувати, та? Чи Ютуб крутити.
Ну, то, то вже друге питання. Ой-ой.
Вона працює?
Скільки вона моїх нервів.
З'їла.
Да.
Без майонезу. Але вона працює! Тик.
А, тепер треба. Ном-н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 ом.
Офіційний перший іній цього року.
На ось цьому.
Більше дір у нас ніде нема, да? Тут такі, щоб дир, дир прям дир.
Ніби ні.
Добре.
Чудово.
Ранок сьогодні недобрий.
Мінус сім.
І буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин тому закінчилася тривога повітряна. Ракетна. Калюжаром. І ми топаємо. Рома в школу, я на роботу. І це, до речі, перший заморозок в цьому році. Ну, цієї осені. Все. Пішли, Рома! Ну ж до школи треба. Я розумію, що тривога була, але ж до школи треба. Рома пішов до школи, а я йду на роботу. Мені кожен раз дуже важко після обстрілу зранку приходити на роботу. Питання не лише в тому, що ти там не виспався, там перенервувала, там злякалася, не виспалася. Сьогодні, ну, дякувати хлопцям з П П О і, і всьому чомусь ще. Ніч в нас сьогодні була ще так сяк. Може бути. Але сьогодні така гарна сонячна погода. І чомусь після обстрілів масованих завжди дуже гарна сонячна погода. І я не знаю, як це сприймати для мене. Тобто в інші дні, ну, до того в нас декілька днів було таке хмарно, сіро, противно, дощ, туман, мряка. А сьогодні прям таке сонечко-сонечко. І це так дивно. Так ніби, знаєте, природа показує, що, ну, типу, це у вас щось сталося, а життя продовжується. В локальному масштабі тут трагедія горе, а в глобальному сенсі життя продовжується. І другий момент, це так цікаво, коли ти виходиш з дому там, через там, п'ятнадцять хвилин після відбою, там, двадцять, от десь приблизно саме в такий період, як прокидається місто. Знаєте, ти виходиш з дому, кругом машини прогріваються, хтось кудись біжить, хтось щось робить, перевантажені там дороги, особливо якщо це пройшло там вже хвилин двадцять, тобто дороги такі вже перевантажені дороги, всі кудись поспішають, всі кудись їдуть. Ніби от все стояло на паузі, і тут в моменті життя от ніби прокинулося і повернулося знов до життя, і, і всі терміново кудись біжать. Війна йде вже майже чотири роки, а я так і не можу ще до цього звикнути.